Продовжуємо далі. Цікаво, слава Богу. Мені також дуже подобається. Я також вчуся в процесі. Так, Бог навчає, відкриває різне таке цікаве. І ми вчимося, як жити з Богом сьогодні, так? І сказав Господь Мойсеєві: чи довго ви будете ухилятися від дотримання заповідей моїх і законів моїх? Дивіться, Господь дав вам суботу, шабат, сьомий день, відпочинок, так, від роботи. Тому він і дає в шостий день хліба на 2 дні. Так? Залишайтеся кожен у себе у домі своєму, ніхто не виходь від місця свого в сьомий день. І вчися оставляти метушню, так? Уповати на Бога, довіряти Богу, вчися, що Бог, Він попіклується, так? Що Бог нас, якщо Бог замовляє, так, у вигляді сьомого дня суботи, якщо Бог замовляє, так, то Він і оплачує. І хто Богу довіряє і уповає на Бога, то Бог насправді благословляє ще й набагато більше, так? Ніж в два рази більше в шостий день. І Бог не робить так, як могла б зробити звичайна людина. Ну так, субота — це відпочинок, ніякої професії, ніякого ремесла, але в шостий день ти отримуєш заробітну платню, як і в перші 5 днів. Не більше. Так? Але ж Бог не такий. Бог милосердний, добрий Бог благословляє з достатком. Так? Тому є люди віруючі, які не розуміють, говорять: а що ж я в сьомий день буду робити? Що я нічого робити не буду, говорять. Тобто вони не розуміють, що таке заповідь Божа суботнього дня, шабат. Вони далекі від Божої заповіді, так? Вони не занурюються в Божу заповідь, так? Не досліджують. А чому? Бо їх так навчили, Бог відмінив заповідь, її виконувати не потрібно. Шабат, сьомий день. Тому людина, вона цього не шукає, вона цим не цікавиться. А якщо не цікавиться, Бог просто так не відкриває те, що нас не цікавить, те, чого в нас нема бажання шукати. Бог нам цього не відкриває. Так?
І ми остаємось в такій духовній сліпоті. І сьогодні люди не знають, що робити з цим шабатом. Коли їм говорять, що це заповідь, її потрібно виконувати, сьомий день шабат. А людина говорить: а я не можу нічого не робити в сьомий день. А що ж я буду робити? Ось як народ Ізраїля в пустелі. Як це нікуди не виходить? А що ж ми будемо робити цілий день, цілу добу? Що ми будемо вдома робити? Там нас чекає професія, ремесло, так? Мана нас чекає, збирати потрібно. А Бог говорить: ні сьогодні. Будьте вдома і шукайте мого лиця. Так? Моліться до мене. У вас є багато часу, ціла доба. Я вам дам свій шолом, щоб бути зі мною в мирі, бути на хвилі зі мною, так? Це ж дуже гарна можливість більше Бога пізнавати, так? Вчитися Бога чути, так? І Бог говорить: я дам вам шолом, будете мене цілий день чути. Я буду вам відкриватися, як я відкривався Мойсею. Так? Ось це дуже важливо розуміти. Тому, якщо ми насправді віримо в Бога, а це означає, що ми довіряємо Богу, то ми зупиняємось в сьомий день. Так? Ми зупиняємо свою професію, ремесло. Так? Бо ми довіряємо Богу, що Він попіклується про нас і возмістить нам всі цей сьомий день, возмістить. Ми довіряємо Богу, і ми в цей день не думаємо про гроші, заробітки, про ремесло, про працю. Ми не думаємо. Чому? Бо в нас є батько, який піклується про своїх дітей. Так? Бог говорить: і знай в серці твоєму, я навчаю тебе, як батько навчає дітей своїх. І якщо ми насправді віруючі люди і довіряємо Божому Слову, то ми зупиняємося в шабат і не робимо не тільки ніякого ремесла, а й не думаємо про нього. Про гроші нічого не думаємо, а думаємо про Бога. Так? Вчимося жити з Богом. Бо ми за 20, за 30 років ми навіть ще не навчились по-справжньому жити з Богом, шукати Бога, чути Бога, знати Бога. Люди по 20, по 30 років в церкві, в спільноті, а Бога ще не знають. У них нема відносин з Богом, близьких, живих, щоденних, правильних. Немає цього. Церква не спасає. Якщо нема особистого життя з Богом, відносин з Богом, стосунків з Богом, церква не спасає. Хоч би ти туди 50 років ходив. Так? Але мова не про те, що нам не потрібна церква і спільнота. Потрібна. Мова не про це.
А мова про те, що спасає особисте життя з Богом кожного з нас. Так? Далі. І спочивав народ у сьомий день, вчився виконувати шабат. Підготовка була до четвертої заповіді про сьомий день. І тоді вже легше було. Коли вже вони тут вже, скажімо, освоїли, да, цей урок від Бога. І потім буде легше, легше, так? І нарік дім Ізраїлів хлібу тому ім'я манна. Вона була як коріандрове насіння, біла на смак же як корж із медом. Смачна була манна. І сказав Мойсей: от що повелів Господь: наповніть манною гомор для збереження в роди ваші, щоб бачили хліб, яким я годував вас у пустелі, коли вивів вас із землі єгипетської. І сказав Мойсей Арону: візьми один сосуд золотий і поклади в нього повний гомор манни, і постав його перед Господом для збереження в роди ваші. І поставив його Арон перед ковчегом свідоцтва для збереження, як повелів Господь Мойсеєві. Сини Ізраїлеві їли манну 40 років, поки не прийшли в землю обітовану. Бог після цього ось історії ще 40 років являв свої чудеса, так, свої діла, піклувався, любив свій народ, милував свій народ, являв свою славу. 40 років у пустелі вранці випадала мана, так? Для того, щоб народ Ізраїля міг себе прогодувати і не померти з голоду. Їли вони ману, поки не прийшли до меж землі Ханаанської. А Гомор є десята частина Ефи. Ось так закінчується 16 глава. Дуже гарна, цікава. Слава Богу, ми цю главу прочитали, розібрали, з Божою допомогою зрозуміли, про що там мова, що Бог від нас чекає. Так? Для нашого послуху. Добре?
Угу.
Всім.